Для господарів. Якщо подивитися на суперників OnlyFans Team, Благора Інвест, то сьогодні кіперів команда Олександра Михайловського. Наразі польовий гравець займає місце у воротах Сергій Кучерук. Денис Проценко. Микитенко. Микитенко обігрує і ще одного опонента проходить. Здорово, Олександр Микитенко. Момент Вишта. Увагу на ту безпрограшну серію, яку наразі вдається створювати команді Благора Інвест. І зараз момент. Кучерук прикладається з правої, Пугач блокує. Проценко на дальню прострілює. Ось м'яч поза грою. Рефері вказує про те, що ВАР дивитиметься того моменту Олександра Михайловського. Відрізок. Лише двічі в нічию грає команда, і в інших чотирьох поєдинках, відповідно, були зафіксовані звитяги. Белеля пробиває з центральної зони Євгеній Іваш. Семенів. Белеля. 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 Момент, і Сергій Белеля відправляє м'яча повз Максима Каминіна, відправляє в сітку вісімка. Шауту. По сигналу Максим Каминін розігрує з Виштаком. Той в один дотик точно. Микитенко момент. Переслідує 12-го номера. Той обігрує ще одного суперника. Зміщується до центру. І лівіше. Яременко. Удар по воротах. Добивання. Опиняється м'яч у сітці. Лук'яненко відбиває, але м'яч лягає на голову Антона Бахніна. 12-та хвилина. Благора Інвест OnlyFans Team. Рахунок 2-0. Антон Бахнін м'яча добиває в сітку.
Він же розганяє атаку. Бахнін пропустив на партнера. Проценко залишив Єременко. Єременко зліва. Реагує голкіпер. Продовжиться атака від номінальних гостей за бокової. Михайловський. Простріл. Бахнін. Кучерук. Кучерук грає правірше на Гаврилуцу. Тягній. Простріл. Рикошет. І летить м'яч у сітку, летить м'яч у ближній кут воріт Сергія Лук'яненка. 14-та хвилина. Благора Інвест проводить свій третій м'яч. Від Костянтина Пугача трапився ось цей злощасний рикошет, після якого до трьох сухих падає на Пугача. Сергій Кучерук уже не вперше класно грає на випередження. І тут грає назад Владислав. А за комірець Микитенко. В один дотик партнер Микитенко. Влучає м'яч у Гаврилуцу. Якби це трапилося, то може м'яч і оминув би того гравця, який блокував удар від номера 88-го.
You just like the I get addicted to the wrong things. You come along searching for one thing.
Сухі 0-3 на табло. За підсумком першої 20 хвилинки в складі Благора Інвест по голу оформили Олександр Михайловський, капітан та Антон Бахнін. Але зі стартом другої 20 хвилинки є перше взяття воріт у цій зустрічі від OnlyFans Team. Максим Каминін, вісімка номінальних господарів, наносить точного удару низом у кут воріт Сергія Кучерука. Рахунок змінюється з стартом тайму другого. Ще один гол, друзі, опиняється в сітці воріт Сергія Кучерука. Такий він OnlyFans Team зі старту другої 20 хвилинки. Рішуча команда розпочинає тайм другий. Нагадаю, що з однією заміною, але вже до мінімальної травмувався.
Повертає біло-чорним Олександр Михайловський. Проценко. Вийшов кіпер, викотив вже на порожнє. Віталій Семенів партнеру. І рахунок 4-2 стане на 25-й хвилині. Денис Проценко відправляє м'яча у вже незахищені ворота OnlyFans Team. Визначимо теж автора гольової передачі Віталія Семеніва, який, будучи на Кучерука. Кучерук. Точний пас на голову Олександра Михайловського. Ващук. Гаврилуца повертає третьому номеру. Вибиває Вештак за межі штрафної площі. Яременко зі штрафного. Ось. Пугач. Супер момент. Михайловський вже у порожні ворота відправляє. Різниця в три м'ячі на 33-й хвилині повертається до номінальних гостей. 5-2. Яременко. Яременко перехопив його переведення. Суперник по порожніх. Рішення незмінне, а от для номінальних гостей. Гаврилуца. Гаврилуца. Голкіпер грав. Ващук переграє голкіпера. Євгеній Ващук. Третій номер Благора Інвест робить рахунок 6-2 на 35-й хвилині. Тайм-аут узяв OnlyFans. Гаврилуца прийняв, відправив Балелі, той повернув четвірці. Гаврилуца ще один точний пас. Зараз переведення на правий край. Простріл. І знову гол. Опиняється у воротах м'яч. Владислав Тягній відгукнувся на прострільне рішення від партнера. 7-2, 37 хвилина. Лук'яненко, кіпер OnlyFans Team. Кучерук вступає, але є Олександр Вештак теж у штрафній площі, і він добиває м'яча у сітку. Втретє в цій зустрічі відзначається OnlyFans Team на табло 3-7. Та ж хвилина 37.
М'яч зараз Сергій Кучерук на виході. Ворота порожні і підхід від OnlyFans Team. Виштак. Виштак забиває четвертий м'яч від номінальних господарів. По сигналу Максим Каминін розігрує, віддаючи до штрафної площі. Каминін. Виштак приймає на протилежному фланзі. Костянтин Пугач влучає м'яч у поперечину. Микитенко. М'яч у кіпера вкидання. Вкидання направо. Неточне від Кучерука. Виштак. Над поперечною м'яча відправив і лунає фінальна сирена.